Триває наш проєкт «Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Іван Киричевський, експерт проєкту Defense Express. Вітаємо, пане Іване.
Слава Україні!
Героям слава! Вчора буквально на День Незалежності оголосили Сполучені Штати Америки вустами президента Байдена про найбільший пакет допомоги взагалі, напевно, з часів Другої світової війни. І навіть трошки привідкрили те, що туди буде входити. Але чимало, напевно, чекає рашистів сюрпризів з цього пакету. Скажіть, наскільки ось цей пакет може вплинути на бойові дії найближчим часом?
Ну, найближчим часом навряд чи, чисто тому, що там дуже багато таких от, навіть то, що є відкриті позиції, да, там це озброєння має бути ще фізично виготовлено. Ну, наприклад, ці самі 6 або просто одиниць комплексів зенітно-ракетних NASAMS, або навіть батарей, 6 батарей ЗРК NASAMS, їх, очевидно, треба виготовити. Там мова також про доволі перспективну систему боротьби з дронами типу Vampire, але там теж ці комплекси мають бути ще виготовлені. Словом, там, крім боєприпасів до артилерійських систем 155 мм і там до Хаймерсів, там дуже багато таких от позицій із тих, що навіть просто відкриті. То ці ще позиції, це озброєння має бути виготовлене. Цілком ймовірно, що там є секретні якісь от позиції, і там зброя теж буде виготовлятися. Тобто там не дарма, скажімо, там Пентагон, Білий Дім і, власне, президент Джозеф Байден окремо підкреслювали, що цей настільки великий пакет допомоги, він спрямований саме на те, щоб підтримати нас у довгостроковій перспективі, що, от, мовляв, же ж, нарешті вже настав той період, коли нам не потрібно нагально і терміново пересилати боєприпаси палетами літаками через два океани, а тепер можна зосередитися на якихось таких більш перспективних речах, які посилюють наші спроможності на полі бою. Тому, повторюю ще раз, ну, крім от додаткових партій боєприпасів типу 100, ну, калібру 155 мм до реактивних снарядів до Хаймерсів, там речі, які ще мають бути виготовлені, які ще надійдуть, які, очевидно, будуть нам корисні в плані того, щоб в довгостроковому плані зміцнити наші спроможності у війні проти РФ.
А як ви думаєте, будуть там снаряди Атакамс, ну ті, що б'ють на 300 кілометрів?
Так, знаєте, от є одна така досадна особливість цих ракет. Базова версія насправді б'є на 168 кілометрів, там вже вдосконалена версія, яких у американців всього 400 штук, б'ють на 400 кілометрів. Але тим не менш, факт можливої появи атакамсів виключати не варто, але очевидно, що це, як і в випадку з цими ракетами AGM-88 HARM, це буде дуже засекречена позиція, про появу якої першої дізнаються росіяни, тому що їм ця ракета, власне, впала на голову, а потім уже, як уже це було з тими самими хармами, будемо приблизно місяць ламати голову, що це було, що це за ракета, за якою технологією вона запускалась. Тому що ж давайте ж пригадаємо, от якраз приблизно місяць у нас пішов на те, щоб зрозуміти, який тип протирадіолокаційних ракет отримала Україна, по якій технології запускає. Ну, тому, як там, не дарма ж різні посадовці наші підкреслювали, що якщо Україна отримає атакамси, першими про це дізнаються росіяни. Ну, за тим хорошим жартівливим принципом, у нас є атакамси, у росіян є атакамси, але є один нюанс. Ну, знаєте, то давайте все-таки дочекаємося відносно, ну, цих тактичних ракет, уже перших скиглень на болотах, що, мовляв, оже ж прийшли росіянам, що то вже все, там, прийшли Україні балістичні ракети, їх закидають. Тим більш, була там навіть одна пропагандистська поробка від рашистів, якої там жителів, там, здається, ну, цих прикордонних зі сходом України територій, там, здається, Курська, ця Воронезька область, там ще які, от вже закликали, що, мовляв, будьте обережними, а то раптом атакамс вам на голову звалиться. Тобто, ну, знаєте, як там, чим довше самі росіяни будуть напружені і не будуть знати, коли у нас будуть ці атакамси, тим, знаєте, бавовна потім буде яскравішою.
Ну, це справді західні країни оголошують, як правило, про те, що постачають уже після того, коли воно в Україні.
Ну, знаєте, хтось взагалі не оголошує, тому що, ну, там де ж були якісь там, скажімо так, в рамках внутрішньофракційних розборок у болгарському уряді ми нарешті могли дізнатися, що, виявляється, нам Болгарія поставила 4 тисячі тонн різного озброєння. Ну, і там, судячи з усього, не тільки боєприпаси були, а цілком можливо, що танки. Словаччина, там, знаєте, спочатку вона нам передала там ті гвинтокрили Мі-17 і, ну, транспортні гвинтокрили Мі-17, і потім ще якісь от озброєння. І знаєте, от ці гвинтокрили приїхали, вже встигли стати в стрій, відпрацювати по рашистам, і десь через місяць після того другорядний якийсь там словацький телеканал злив відео, як ці гвинтокрили у розібраному стані їхали на автомобільному трейлері через наш кордон. Ну, тобто така форма оповіщення. Там теж от специфіка, як з тими з македонськими Су-25 вийшло. Спочатку, як там вже от ті ж македонські журналісти, що там, ой, а літаки кудись пропали з нашої бази. Це ж, можливо, в Україну вони приїхали. І там же ж, ну і потім після тривалого таких от розборок Юрій Ігнат же ж, спікер повітряних сил, він не пояснив, як що ось, знаєте, поки ці літаки вони не стали в стрій, поки вони не працювали по росіянам, ну, не почали працювати по росіянам, ну чого говорити, що вони у нас є? От, ну, тобто, там, знаєте, воно насправді все так працює за таким от принципом, що про поставки чогось такого найбільш цікавого оголошується із затримкою. Можливо, там, як там, США собі можуть дозволити, наприклад, там розкіш заявляти, що там в черговому пакеті озброєння буде там якась чергова космічна для них цифра боєприпасів, чисто тому, що в них є можливість ці боєприпаси нам протягом 72 годин поставити, розвантажити в Польщі і перевезти вже в Україну. В інших країн такої можливості нема, саме тому відбувається певне маскування поставок озброєнь.
Ну, але все одно, ну, я можу сказати, що це відповідь тим, хто скиглить, що нам невчасно, мало надають важкого озброєння. Але ми пам'ятаємо, що і президент Зеленський закликав в липні майже щодня більше озброєння, більше озброєння, більше. Тобто дослухалися до нього?
Ну, дослуховуються постійно. Просто розумієте, звісно, ті всі історії про те, що там мало, погано і недостатньо, є два моменти. Об'єктивний. За того, що ми там знаємо з відкритих джерел, у нас Збройні сили налічують уже понад 700 тисяч осіб. Ну, тобто там, ну, старий там кадровий склад Збройних сил України, плюс відмобілізовані, плюс тероборона, яка влилась в Збройні сили України. В останній раз нас настільки було велике військо, акурат під там оголошення, ну, остаточний розвал Радянського Союзу, тобто станом на грудень 1991 року. Але, даруйте, у нас тоді бойової техніки було на порядки більше. Там, здається, 9 тисяч танків, 11 тисяч артилерійських систем, 1,5 тисячі літаків, і там далі можна номенклатуру продовжувати. Так, там справді були більшість вже старі літаки, більшість там старі танки типів Т-54, Т-62. Тим не менш, от, на такий от порядок військ, який зараз у нас є, у нас, звісно, озброєння було маловато. Тому доходило до того, що, скажімо, за рахунок західної допомоги у нас в буквальному сенсі, ну, озброювалися стрілецькою зброєю. Ви як можемо там навіть по якимось окремим відео подивитися, там, наприклад, десь умовна тероборона в умовній Полтаві використовує взагалі старі американські гвинтівки М14. Тероборона в Києві отримувала якісь там чехословацькі, ну, тобто в сенсі виробництва ще Чехословаччини, пістолети, кулемети. Британія для наших там військових для навчання купує взагалі там якісь східнонімецькі, ну, тобто які там вироблялися НДР, копії автомата Калашнікова. Тобто там дуже такі, знаєте, дуже дрібні такі от деталі спливають, які там демонструють, що з однієї сторони справді у нас дуже гігантські потреби, які неможливо закрити отак от одразу, що не буде такого дня, що коли там, знаєте, можемо оголосити, це нам більше зброї не треба, такого дня не буде. З іншої сторони, просто по об'єктивним причинам багато які там деталі, ну, вони не розголошуються чисто тому, що або цього не бажають західні партнери, ну, або, знаєте, про них не встигаєш розповісти. Ну, тому що, справді, якщо почати забивати ефір там, скільки нам почали передали дробовиків, наприклад, які пішли в поліцію, ну, це правильно в сенсі зробили, да? Скільки там різного стрілецького озброєння нам передали, скільки боєприпасів, як там, знаєте, ще ж теж оптика працює, що от хто на що ладен звертати увагу, тому що, наприклад, ну є ж дані, що які там були у відкритих джерелах, що там, наприклад, Чехія та Словаччина взяли на себе справу ремонту бойової техніки. Ну, як, ну, знаєте, ремонт бойової техніки не так гучно звучить, тому там нема що обговорювати. Ну, або, наприклад, те, що Румунія, по суті, відродила заново лінію виробництва своїх боєприпасів радянського калібра, ну, тобто там 122 мм, 152 мм, про це там у відкритих джерелах дані були. Ну, теж виглядає не дуже так от хайпообразно, тому обговорювати теж ніхто не береться. Та навіть там, знаєте, іноді різні силові структури, ну, наприклад, там Нацгвардія або морська піхота діляться, що вони там, наприклад, отримали гармати протитанкові 100-мм МТ-12 «Рапіра» з новенькими снарядами. І там теж питання, звідки такі прекрасні радянські гармати до нас прийшли? Яких там південно, там, не знаю, європейських, балканських країн? Очевидно, що ці, як там, звісно, що якісь там є ще умовні збройні барони, які там, можливо, мають якісь там посередницькі послуги продажу такого радянського озброєння. І тому ті всі якісь там речі тримаються втиху. Але знаєте, тут хто захоче, той побачить, що нам передають насправді багато. Просто деякі речі, ну знаєте, вони ще, ну, не цікаві медійникам. Ну тому що, ну, хто буде розбиратись, наприклад, що там можна ремонтувати в Чехії чи в Словаччині. Краще просто поговорити про те, що нам дають мало і недостатньо.
Ну і сьогодні ми дізналися, наприклад, що наші військовослужбовці навчаються в Німеччині на їхньому озброєнні після того, коли Олаф Шольц, канцлер Німеччини, відвідав полігон і розказав про те, що Німеччина далі буде допомагати Україні стільки, скільки потрібно. А скільки галасу було, що Німеччина нам не хоче нічого давати.
Знаєте, тут спрацьовує одразу таких суб'єктивних факторів, причому, знаєте, як там і, причому же ж джерела там, називаємо так, різні. Ну, тобто там, скажімо, деякі навіть особи, є там зараз мають статус речника чи радника Офісу президента, теж до цього доклалися, тому що, ну, знаєте, якщо так дивитися об'єктивно на деякі дані, які там випливають щодо Німеччини, у них насправді станом на початок 2022 року картина була більш ніж нерадісна. Ну, наприклад, є такий довідник The Military Balance за 2021 рік, ну це вважається найбільш повний там, знаєте, в галузі довідник по кількості там чисельності збройних сил усіх країн світу. Так от, у цьому довіднику вказується, що Німеччина на кінець минулого року мала порядка там, знаєте, 300 танків і порядка 800 колісних та гусеничних бронемашин. Знаєте, як там, у ЗСУ було більше, назвемо це так. І є більше. Тобто, виходить, це ще питання, хто кому що там мав би передавати. Знову ж таки, Шольц, він, видно, скажімо так, він був вже на то він і міністр фінансів, щоб не розуміти всю специфіку якихось там, знаєте, оборонних питань. Тому от коли виникла історія з вторгненням РФ і з тим, що треба допомогти Україні, він спочатку, очевидно, взяв на себе волюнтаристське зобов'язання там роздати всім, хто хоче танки «Леопард-2», щоб у підсумку там передати Україні максимально більше озброєння. А тут для німців випав теж один такий специфічний нюанс, що, виявляється, у них нема справних танків типу «Леопард-2», тобто нема що передавати. Там от навіть в історії здавалось би, ну що там той Чехії, маленька Чехія, якій треба всього 30 танків. От дати там 30 танків «Леопард-2», в результаті вивільнити 30 танків типу Т-72 і передати Україні. Виявилося, що в Німеччині там, от, ну, які там можна передати в короткий срок, це всього 15 справних танків «Леопард-2». І розумієте, от виходить, що про Німеччину можна сказати, що вона за часів канцлерства Ангели Меркель буквально розвалила свою армію, і тому, ну, армії в них як такої нема. Ну просто хто ж буде вдаватися ті всі нюанси? Простіше, в тому числі нашим спікерам, оголосити, що це Шольц нерішучий, він там щось не те саме. Навіть з тими самими зенітними танками «Гепард», про які ми говоримо. Ця от концепція, що ці танки, ну, справді, там з однієї сторони ці танки мали би бути передані десь там в квітні, ну, проміжок квітень-червень. І, скажімо так, там просто в процесі виник занадто специфічний нюанс, що комплектуючі до зенітних снарядів до цієї гармати виробляє Швейцарія, а Швейцарія стала в позу, що, мовляв, ми жодне військове спорядження в зону конфлікту постачати не будемо. Ну, знову ж таки, кого цікавлять такі нюанси? Простіше, там, знаєте, облаяти, ну, скажімо так, сірого за типажем політика, що він там щось не постачає. Хоча, знаєте, раз уже там даватися якісь там нюанси зовнішньої політики, можна згадати такий от факт, що десь в квітні 2021 року країни НАТО, в тому числі Німеччина, проводили навчання по тому, як відбивати можливу атаку російськими крилатими ракетами «Іскандер» по об'єктам в Німеччині. Судячи з цього, навчання завершилось не дуже успішно, але тим не менш. Німеччина була поставлена перед фактом, що їй теж загрожує війна, і якби уряд Ангели Меркель зробив рівним чином нічого. Ну, але так, знаєте, полаяти, от, особливо у нас, Ангелу Меркель за те, що вона тут займалася, скажімо так, шкідництвом, теж нікому, знаєте, бажаючих нема. Тому що тут, давайте ще нагадаю таку річ, що, скажімо так, скажімо, один із перших таких от траншів на передачу озброєння, які там солила Німеччина в березні 2022 року, це передача нам із Чехії порядка півсотні БМП-1. Це було в відкритих джерелах. Там просто цей контракт висів не узгоджений 2 роки, тобто, що там, ну, це просто були БМП-1 німецького виробництва, Чехія, тобто ми були готові заплатити, Чехія готова дати, але от уряд Ангели Меркель цю поставку блокував. Ну, я так розумію, що до Ангели Меркель нікого питань немає.
Зрозуміло. Ну, але ж ще нас чекає попереду ленд-ліз, який ще не розпочався. Ми вже якось про нього забули, але він вже наближається.
Ну, знаєте, з цього, з іншої сторони, виникають розмови, що там от мало дають і недостатньо, де ж, мол, той ленд-ліз. І при цьому всі дружно забувають, що там, якби, по-перше, дата його роботи включена з 1 жовтня всього 2022 року. По-друге, там крайні дані, які поки фігурували, що у відбори на постачання озброєння хочуть брати участь аж 800 компаній, що якби натякає, що нам збираються постачати нове озброєння. Ну, знаєте, з іншої сторони, ну, яка різниця, що саме ми отримаємо, чи щось вживане старих модифікацій, чи щось краще нових модифікацій, якщо Америка сама за це заплатить. Ну, тобто, ну і знову ж таки, знаєте, в випадку з ленд-лізом, якщо нам особливо таки наважаться давати бронетехніку та літаки, тут ж випливає ще такий важливий нюанс. І з того, що було в відкритих джерелах, там особливо різні дискусійні матеріали, проговорювалось, що максимум, ну там, якщо опиратись на реалії мирної України, що от там максимум до 2035 року нам треба повністю обновити свою бойову авіацію, а то далі нічого літати не буде. Ну тобто Міг-29 доведеться знімати з озброєння, Су-24, Су-25 відповідно. І скажімо так, чому справа оновлення авіації гальмувалася? Тому що, ну знаєте, купити просто ескадрилью сучасних літаків, поставка яких триватиме декілька років, це мінімум один наш річний оборонний бюджет коштувало там на озброєння. Там 1 мільярд доларів треба було би просто приготувати. А ми країна, та і навіть на той момент були бідні, яка не може собі дозволити літаки. Відповідно, якщо там оці всі якісь от речі з ленд-лізом затримуються чисто тому, що там з вибором, через вибір, який нам літак краще давати, який під цей літак постачати озброєння, то тут уже краще потерпіти, але хоча б якщо потерпіти хоча б для того, щоб ми вже в наступному році отримали бойові літаки. Ну просто, ну справді, скажімо так, оце от розповіді про те, що там ленд-ліз не працює, нам нічого не дають, ну просто він впирається в саме нерозуміння цього механізму ленд-лізу. Ну і знову ж таки, що давайте ще ж не забувати таку от річ. Оця ініціатива країн НАТО про те, що там взяти максимально можливу кількість військовослужбовців українських, підготувати на полігонах там на заході Європи, вона ж виникла не просто так, тому що під натівську сучасну техніку треба відповідно сучасно підготовлені бійці, а там якби, ну, давайте скажемо так чесно, виникають певні нюанси там в підготовці для ланки сержантів і для ланки молодших офіцерів. І тому краще, знаєте, добре, якщо от нас спочатку буде так, що ми людей навчили, а потім вже йде техніка, а не навпаки.
Ну і про літаки ви згадали. Я з вашого проєкту дізнався, що наші льотчики, конструктори успішно приробили ракети від американських зразків до радянських літаків і вдало їх запускають.
Ну, там, знаєте, з іншої сторони, чому, то, скажімо так, специфіка запуску цих от ХАРМ, ну, AGM-88 HARM, протирадіолокаційних ракет, чому, скажімо так, така дуже там складна специфіка, чому все-таки виникають питання, що, типу, гаразд, дали західні ракети, дайте, будь ласка, літаки. Тому що, ну, наприклад, якщо є ударний літак Су-24, то там можна, наприклад, підвісити контейнер радіотехнічної розвідки «Фантасмагорія» і, відповідно, знаєте, ну, в штатному режимі шукати ворожі засоби ППО і знищувати їх. Що стосується МіГ-29, наприклад, ну, скажімо так, там же ж нема апаратури, яка б дозволяла би завантажувати цілу указівку безпосередньо в ракету. Тому там, знаєте, аби працювали, ну, скажімо так, щоб в випадку з МіГ-29, щоб знищити ворожий ЗРК, це, по-перше, треба знати, де він може орієнтовно стояти, а по-друге, ну, можемо висловити таке обережне припущення, ну, є на МіГ-29 станція радіолокаційного опромінення «Березка», яка там, ну, ловить опромінення ворожих радарів. Ну, очевидно, що перед пуском доводиться опиратися саме на дані таких радіолокаторів. І добре, що цей от ХАРМ має дальність стрільби порядка 150 кілометрів, ну якби що суттєво більше, ніж там дальність стрільби ворожих систем ППО. Тому, знаєте, це така тут майстерність не тільки в тому, що як наші там льотчики, конструктори змогли адаптувати західну ракету для пуску із радянських літаків, але ще більше майстерність і така, знаєте, гра на таких, ну, дуже таких тонких матеріях, що полягає в тому, як наші льотчики цю ракету застосовують. Ну і знаєте, краще вже ж все-таки, як буде можливість отримати західні борти, на яких там, знаєте, вся необхідна апаратура для запуску цих американських керованих ракет є.
Ну, скажіть, судячи з того, що от літаки, поки що постачання літаків, ну і в принципі танків таких більш новіших, все ще такого масованого немає, то значить і, можливо, наші західні партнери поки що, і, можливо, і наше керівництво поки, ну, якби відкладають трошки цей контрнаступ, про який говорили ще з початку літа.
Ну, тут питання все-таки не в поставках там якихось західних танків чи не в поставці західних літаків. Ну, судячи з усього, скажімо так, росіяни докладають більше наполегливості, аніж від них очікувалось в плані відновлення цих от логістичних переправ через Дніпро. Ну, давайте, як то кажуть, викладемо, як там, визнаємо чесно, ну, росіяни, вони, на наш превеликий жаль, все-таки іноді не круглі ідіоти, і навіть ця от ідея, що вони там намагаються зараз поставити баржі, щоб під ним налаштувати переправу і там далі постачати всі свої війська на Херсонському плацдармі, ну, вона, як мінімум, оригінальною. Хоча, знаєте, хіба що на якийсь там на трошки довший час відкладе їхній розгром на цьому напрямку. Тут просто справа саме в цьому полягає, що якби логістичних об'єктів росіян виявилося значно більше, аніж ми їх встигаємо знищити. Ось в чому справа. Насправді, якісь такі от Такі, знаєте, класичні такі от наступальні операції, що в стилі от там от одного прекрасного дня противник там повністю вимотаний, все, от не може зализати рани, і тут як в кіно, 5:00 ранку, артилерійська підготовка, там тисячі танків йдуть у прорив, ну такого насправді ніхто й не планував, чисто тому, що, знаєте, як там західні союзники одразу сказали: вибачте, хлопці, але якщо ви збираєтесь воювати по-радянськи, ми вам не допоможемо, бо у нас стільки ресурсів нема. Тому, знаєте, ну, в хід йде тактика, яку можна назвати пощіпування. Ну, наприклад, що якщо там відомо, що десь там росіяни ховаються якісь там, наприклад, лісопосадці на Херсонському напрямку, їх треба звідти вибити. Саме такі йдуть там такі, ну, умовно кажучи, бандеромобілі, ну ці там імпровізовані легкі реактивні системи залпового вогню. Або ж, знову ж таки, як там для викурювання росіян з певних точок використовується, називаємо так, тактика двійок танків. Тобто, що навіть наші там, в нас же ж є насправді доволі багато танків, поляки поставили, ну, грубо кажучи, мінімум 300 одиниць, а якісь там тіньові поставки з Болгарії, Чехії, вони не обліковуються, ну, на то вони і тіньові. Ну, тобто, якби, скажімо, був би задум, щоб ті всі там сотні танків кинути в прорив, його би втілили і було би чим. Але просто Збройні сили України обрали більш ощадливішу, більш ефективнішу тактику. Тобто, отак от покусувати росіян. Якщо, умовно кажучи, щоб вибити росіян звідкись там є варіант або послати танкову роту і вбити половину танків, або переслати там два танки, які будуть там десь пострілювати іздалека, іздовгу, але рано чи пізно вони росіян звідти викурять і повернуться цілими, то обирається другий варіант. Тому от отак от і виходить, що ми там наче десь і близько Херсона, але все-таки все рівно ця історія з перемалуванням противника, вона ще займає час. Ну і знову ж таки, до речі, чому тут, знаєте, є такий важливий логістичний нюанс щодо західної бронетехніки, про який всі дружно забувають. Нас же ж вважається, що вся там інфраструктура радянська, вона була там підлаштована під потреби Великої війни, але забувають співставити, що, наприклад, бойова маса танка Т-72 усього 42 тонни, в той час як модифікації леопардів та абрамсів може досягати 70 тонн. У нас, можливо, не всі мости здатні витримувати таке навантаження. З БМП Бредлі, на яким ми там, как би, ну, здавалось би, що хочемо отримати, ситуація схожа. Там, скажіть, ці БМП важать майже 40 тонн. Знаєте, в Німеччині такі БМП возять на спеціальних шестивісних платформах залізничних, а в нас таких платформ нема. Тобто ми в чомусь логістично не готові прийняти якісь такі великі партії західного озброєння бронетанкового і літаків. Тому поки західні союзники обирають історію, щоб вигребти по максимуму запаси радянського там озброєння, залишки, чисто тому, що, ну, по-перше, його простіше доставити, ну, по-друге, воно все рівно, ну, знаєте, вже менш довговічне. І якщо якийсь там період часу на цих радянських залишках можна проїхати, то краще проїхати на цих радянських залишках.
Щиро дякуємо вам, пане Іване, за ці коментарі. Вони дуже цікаві і за участь у нашій програмі. Нашим глядачам, радіослухачам. Нагадаю, з нами був Іван Киричевський, експерт проєкту Defense Express. На все добре.
Дякуємо.
На все добре.